І всім привіт, з вами M,K,R dragon. Сьогодні ми знову дивимося Глітч. Бляха, дуже прикольна заставка. Цікаво, глічі колись пом'ячив та Ава. Просто не знаєте, спонтанне питання. Було б, знаєте, прикольно, ну, такий овал побачити.
Потрібно утримувати її від поїздок на звалище.
А то, стоп, то хто? То наш?
І звідки вона бере волосся для переодягання?
То люд? Що?
Тя.
Ні, стоп, то що? То вони ж вмерли в першій... Стоп, майстер. Вони ж вмерли в першій серії. Типу, то флешбеки, походу, там в код пишуть ще. Якийсь, напевно, то код. А чого вони всі чорні? Типу, їм, ну, типу... Коротше, вони чорними закрашені? Типу, їм було лінь малювати людей? Там різних люди ж бувають. Прикольні.
Оу,
О, а то хто?
Нічого страшного, це я не дивилась.
То хто? Хто? Ще один дронш? А, то, походу, V, а то N. Все, я зрозумію, то флешбеки їх.
Піднімай, бовдуре.
А то Джей. То 100 про Джей, хвостики просто такі самі.
О, ні. Ще один.
І це що Теса? Хто така Теса? Хто така Теса? А то хто? То хто? Воно виглядає стрьомно, я то боюсь. То антагоніст проц. То буде антагоніст серіалу, ставлю просто. То флешбеки, то флешбеки, то хто. А, то наш. А, так то не летучі мишки сплять. Ну все, він здох. Кінець історії, давайте. Вона з ляків так може робити, то ж взагалі небезпечно.
Ен, я дещо знайшла тут.
О, то що за штука? Знак якийсь. То боже, то стрьомно. Тепер вантажники якісь.
Це дивно і тривожно.
І стидно і тривожно.
Відвали! Впевнена, це якраз все ваша вина.
Такс.
Я ніколи не бачила цього символу.
Ти пам'ятаєш, як заразились, серйозно?
Хочеш, зроблю дурна
Яке скручення, я тебе ще уничтожу.
що знайшла?
О.
Ти знав, що на тобі був пілотський капелюх?
Я був пілотом?
І цікаво. А шапка пілоту?
Це неймовірно! Я розбився.
<laughs> Реально, мій корабль розбив тоді.
Пілот корабля.
Я постараюсь шарп якийсь пульта знайти.
Початок історії.
О, зараз буде битва. А, ні. Це прикольна штука.
Говорячи про пілотування на землю, ми впевнені, що вбивство людей – це морально.
Зручно їм бути демонтажником. Нічого не потрібно, все є зразу в руці. А то що, то ключ?
Люди послали тебе без ретранслятора зв'язку і переформатували твою пам'ять на суп.
А, вони ж кораблі лагодять. Як я розумію, всі інші епізоди, які вже скоро вийдуть. Хоча шуткую, вони вже вийшли.
Замітання слідів означає, що переговори в минулому.
Все ж таки, я слідкував за фандомом вартами, а не отак.
Не те, щоб вони намагалися домовитися з моєю мамою.
Або ти пропустила переговори.
Тому, йой, що ти така зла?
Люди запрограмували нас на вирішення проблеми.
Що ти така зла, йой?
А де доказ твоєї історії?
Факт ж реально правду говорить. Типу, де докази, що то реально люди не перші почали?
Тієї, де ти добра і така зручна невинна.
Де докази, що не роботи? Ті ж прислали вирішити проблему, то нічого нема.
Джей отримала від когось завдання.
Типу, звідки Джей команду получала, якщо людей нема?
Якщо не компанія через реле, тоді хто?
Так люди ж є на землі.
Як?
Нічого, коротше, не зрозуміло. Але я обов'язково перейду, щоб я не шарив в такому ідеальному мультику.
Перестань ускладнювати мій план вбивства.
Да ну, ви вибачте, то гріх для мене. Не шарити в тому.
Угу. Я дивіться просто. А, ну то що? Ну все, зараз інші демонтажники залучають. Все, умирати, умирають.
Ось, просто полагодь, бо ой, може бути досить великий ризик небезпеки.
Не умруть всі там.
Ти зрозумів?
<laughs> Чола одного залишають.
Бот механік 5000.
Тільки. А, слухай.
Ах, будь ласка, просто залиште світло.
Сподіваюся, задержки немає ніякої.
Ах.
Світло йому хоча б включіть, ну come on, боже. Що за люди? Що за люди? Кстати, тут деякі відривки серії бачив. Що з питань, типу, звідки, як знаєш, там щось можливо буде. Я бачив відривки з серії, ну, я ж дуже довго так в фандомі, якщо рахувати по відривкам, мені це не подобається, слухайте. Звук. А то нога Джей, так? Чи хто вона там? Сподіваюсь, вона вже виписана з сюжету, бо вона мені на піпець не подобається, вибачайте мене. Там Чарльз Цитрон Узі був. Ні, коротше, як я розумію, друга серія. То хто? То Джей? А що з нею, боже милий? Як то стрьомно, як то стрьомно. Йокарний бабай. Коротше, люди, не забувайте, що то фіолетові робите, то робите, то робите. А то що нафіг таке? Типу, є типу як ліфт, що там став. А то сам той знак, який вичив. Бляха, як Абсолют Соловер, во. Я тут пес стрьомний, я ж казав, що тут хорор буде. Я не буду любити. <laughs> Чисто, що серії є, то і є. Батьківські збори, ну, то двершник.
Містере Двернику, ваша дочка часто відсутня.
Я ж суть яка така?
Так, щось типу убити всіх людей.
Яка суть?
Як я, коли був молодшим, поки не порозумнішав і все таке.
Бити всіх людей. <laughs> Ну та. Всі галактики, по факту
Якщо говорити про її поведінку.
Звичайно, звичайно, вундеркінд.
люди там раді. Чуть-чуть.
Популярна і має надприродне розуміння дверей.
Текс, текс.
Прямо як її старий.
Ну що? Ну що я там бутаю? Що?
Узі, будь ласка, сядь на місце.
Є музей, будь ласка, мережа
Відвали!
Узі, поверни Брейдену його свідомість.
на місці. <laughs>
Відвали від мене, гнею.
А не знаю, що я наказав?
Це усе я почав, а ще я тупий.
Що повернув? А, все, так він здох.
Узі, ти маєш об'єднатись з кимось.
Узі.
Деякі люди хотіли, щоб ви знали.
Що?
Ні, не хотіли, ти відстій.
Пара на бал? Який бал? То я розумію, третя серія.
Ну тоді викусіть.
Так, їй важкувато влаштуватись.
Викуси. Ні, викуси, я буду то викуси казати, мені подобається викуси.
Можливо, щось пошкодують в її програмуванні. А яка вона вдома?
Що?
Перепрошую, тобто, так, вона трохи туга, але пошкоджена.
Замовлення? Що? Я чуть не розумію, тому що, ну, факт записувати голос його та все тут чуть тяжко.
Можливо, мені потрібно було б приділяти більше часу.
Містер Дверник, пане, стався один інцидент.
Але ви що, реально не знаєте, що її вигнали? І взагалі ви дуже погані. Шали.
Оу, я спітніла, і хто запрограмував це?
Ви дуже погані.
Усе гаразд, Узі?
Все добре.
Хто писав свій код, чесно каже, програміст.
Краще, ніж добре. Я
Уті, ти що, ти коли злодієм стала? О, то хто? То тут дають типа, який подобається, типу, тій.
Привіт, привіт, Тед. Дякую.
Але ні.
Без проблем, Зі, Ен.
Ні, ні, ні.
Ти врятувала моє життя.
То я не ліпше, я їх шиперю.
Я не думаю, що колонія серйозно ставиться до цього всього вигнання.
Я шип ліпше. Йо, я ж.
Вони просто спантеличені, особливо щодо
Типу, люди зникають, чи що?
Того, яка я невгамовна бунтарка для цього суспільства, немає дороги назад.
Люди, які люди? Взагалі люди зникають. А, типу, повернути ще й помогти їм.
нещодавніх зникнень, а ще трупом твоєї подружані.
Кініг. Кініг.
Коли я пішов забрати твій пістолет, вона вже наче кудись відповзла.
Труп. А, клешні. Йо, я не знаю, мені чуть голова болі, якусь фігню говорить.
Ми можемо повернутися ненадовго.
А дивіться, а той прямо такий. А можливо, він матір Узі вбив. Це був дуже класний сюжет, і тоді, можливо, в якійсь, яка там остання серія, восьма буде?
О, бот механік 5000? Ми всюди тебе шукали.
Я текст першого сезону просто погано дивився.
Привіт, Тім.
Ні, ну чел, то серйозно, то ж видно.
Бажаєш приєднатися до мене?
А то що за клітка там став?
Приєднатися до тебе і стояти на місці в підозріло низькій роздільній здатності?
Ні, якщо він поведеться, то я не знаю, то я буду реально за те, щоб там всіх перебабахали, тому що то реально дуже тупі челі.
Так.
Типу так взяти.
Гаразд.
А, ну, чел. Все, ну все, умирать. Все, давайте. Мені навіть подобається, як вони умирають. Тому що, ну, вони реально жахливі просто. Ой-ой-ой, це що за камера? Камерамен.
Бездоганна акторська гра.
Все, тепер ми знаємо, що Дефект Бум, який там випускає свій серіал.
Попрактикуємось, щоб покращити гру.
Там, знаєте, там є ото серіал такий, Скібіто називається.
Ну ми і монстр.
Ми знаємо, що він фейк. Він вкрав. Це шутка. Цікаво, скільки там Скібіді туалетах епізодів? 332 епізод вже вийде.
З поверненням, Тед!
Цікаво, що там буде.
Ей, почекай.
О, все, давай, уничтожь його.
Вона ж наче засуджена.
Вигнана! Мій тато казав, що я засуджена?
Да. То чисто вдача їх. <laughs> Теж таки вдача.
Геноцид роботів?
О, а той є робот, який всіх хотів повбивати. Та що, давай. Ну вироби ще його, а то він тебе повбиває. Тобі реально того не хочеться. Мені шкода.
О, ну гаразд.
<laughs> Ні.
Тільки не роби цього знову. Заходьте вже, дурні.
Ну. Заходьте, вже боже, то буде мемом. Я говорю, то мем буде. Йок. Ні, ну то вже дуже стрьомно.
А де хан? Тому що це виглядає не ідеально.
Мені, я боюсь, що та штучка, як її називати? Павук. Буду павуком її називати.
Батьківські збори. Щось про його дочку є більш важливим, ніж будівництво дверей у цьому коридорі.
Дуже взагалі стрьомний і розростаючий і схаває бункер. Сподіваюсь, наші герої при такому виживуть.
Який крінж.
О, так. О, одну хвилинку.
Тому що не так мені не шкода. То крім того, що ми їх бачимо в перший раз, а дивіться всі
Так, гаразд, ледь не вирвав. Усе добре?
Так, добре.
ззаді. <laughs> Ні, я просто ці демонтажники мені піпець подобаються, дуже класні чели.
Досить питати.
Ну і Узі, то мій улюблений герой.
Ну що, є якісь криміналістичні речі?
А то, не знаю, викиньте його, того зеленого, його не потрібен.
Чиїсь відбитки пальців?
Я вже якусь безумну озвучку другу розказую. Це те ще. Що? Ні. Не кажи, що там многоножка ну, павук. Не знаю, павук чи многоножка. Йо, це навіть то не справжнє. Той павук чи многоножка, павуком ножка буде називати. Настільки розріжче, що просто може таке імітувати.
Я маю на увазі, ти не думаєш, що це все моє виховання?
Що ти наляканий, чел?
Я залишив їй помирати один раз.
За кого ти наляканий?
Здається, їй нудно у вашому класі, а інші діти відстій.
За дочку свою ти... За дверку вибила, боже.
Назвеш її пошкодженою ще раз, і я встановлю двері тобі в обличчя!
А чесно, кожен <laughs> вважає, що себе людина на уроці біології якомусь.
Де твої різі?
О, а там мені подобається. Ой, ой, стрьомно, стрьомно.
Мертвые. Я смотрела, как они умирали.
Мертвий вогник.
Це був жарт, дурепи.
А вона стоп, а вона не на українському вроді казала. Ну, я чуть-чуть запутався. Якщо вона повірить, то я не знаю.
Ця дівчина.
Я так серйозно, ти її впустиш?
Шикарна, правда? Пущу її.
Давай, ти мені чесно вона не подобається. Ну, але та червона ока. Прикольно, що вона чогось на російській розмовляє. І десь ти просто прикол від розробів, а потім подивиш, може, на оригінальній озвучі, то вона говорить на англійській.
І ви, народ, часто таке робите?
Ха-ха, ні.
Тут ніхто англійську не знав, тому що журнал людина робить, навчальний переклад роблю.
Хоча я і крутий, але також це лякає мене зовсім трохи.
Гей, Зі, тут якась штука.
Тому я тут перескачав всі серії, бляха, хотів робити реакції.
Гей, це ж твоє особливе око.
Хто?
Не називай його так.
Та за штука? Абсолют Солвер, та? Не називаю його так.
Абсолютний розв'язувач?
Абсолют Солвер. Ага, достатньо матерії.
Перезавантажити? Це пов'язано якось з тим, як ти відростив собі голову.
Думаю, що зв'язано з тим, як він башку собі відростив.
Я активно уникаю питання, як це працює.
Типу, можливо, в тебе ж теж той знак був, можливо, тому.
Новий матеріал неможливо отримати з повітря. Якщо рана досить серйозна, цей розв'язувач може бути певною автоматичною програмою, яка збирає більше
А можливо, вона, типу, як демонтажник. Типу, малий, може, вона потім виросте, а її мать насправді була демонтажником, і вона жива, просто вона це скривала. <laughs> Ні, то якісь що за теорії. <laughs> Що за теорії. Бляха, муха, боже, то реально якийсь хорор. Я не можу. Тут дуже класний серіал, але піпець стрьомний в деяких моментах. Чекаємо нові серії. Ще вони поки є, я, можливо, зразу побіжу записувати реакцію. Ну тому що, боже, то просто ідеально. <laughs> Я замітила. Вітаємо. Ой. Туди його, давайте, давайте. Я просто йде на нашому режимі. Я ще про тих двох. Теда, який хто такий Тед? Бляха, я друга свого припутав з дроном. Просто імба.
Я хочу довбану зірку ніндзя.
Ніндзя. Боже, ви через це ще здохне. От, це клішня, там многоножка 100%. Я буду многоножкою називати, мені лінь просто
Ти у порядку?
Досить питати!
павуком її називати.
Час руки з бензопилою?
Ага, ульот.
Знаєш, ти його... О, руки бензопила, людина бензопила, чесно. Чекаємо фрейм з тим, як Ен буде, як людина бензопила. Та люди будуть тут, я не розумію, боже, запутано. Стріляйте в нього, та вже не ваш, він вже, та ваш вже здох. Стріляйте просто, нехай помре. Не того нам абсолютно пофіг, стріляйте, стріляй в нього.
Зуби.
Стріляй. Мені пофіг там, що він про яких стоматологів говорить, ви маєте
Передбачувана жахлива робота, Джей. Чому ти виглядаєш так?
Ти виглядаєш чудово, Джей!
його знищити. <laughs> Джей.
Ні, чекайте, гаразд, це справді я.
Серйозно, come on, чел, вона хотіла тебе
А це що?
Довбана зірка ніндзя.
уничтожити, Джей, ти її ще прикриваєш. Сюрікени. Туди я його вкинув просто. А чому сюрікен такий повільний? Я не розумію. То що? А, то справжній во.
Врятував життя. Знову дякую.
Голограма.
Супер запрошення на мою вечірку на вихідних.
А то не було видно?
Тільки для крутих.
Може, вона невидимим? Да, блін. <laughs> Блін, бідна многоножка. Тепер ми будемо її ще притиснути.
Ми будемо зайняті тоді, але все одно так жалюгідно.
Не знаю, з бункером. Боже, типу багато.
Що з твоїм голосом, Джей?
О, Джей тут немає.
Блін, багато думок, що, напевно, багато голов.
Ми ремонтуємо цей хвост відповідно до нашої директиви.
А ні, то не Джей виходить, можливо. Типу, Джей ж вмерла.
Отже, ти програма?
Скоріше, це ви, наші милі ляльки.
Знаєте, як віддільний організм, який підходить, коли.
Це ранить наші почуття, що ти не пам'ятаєш нас.
Так, то. Я зрозумів, то мама Узі, походу, той знак.
Ен, що це за мамина голограма?
Сам, може, то взагалі не від демонтажників штука.
Легше поглинути, ніж пояснити.
А від Солвера я його буду.
І не надійся.
Та я, бляха, як це називати той трикутник?
Гарний, але поганий вибір. Тепер нам доведеться зробити щось шокуюче.
Писав, що він називає що Солвер, але. Може.
Гей!
Ні.
Прощавай, тату.
Хоча, ну ні, давай, давай, зроби то. Молодець. Він тебе кинув, він не заслужує. Нічого взагалі. Все, давайте, я за, я за.
Що?
Я навіть радий, що і нарешті з ним покінчено. Ох, туди просто.
Узі, стріляй! Ну, подай мені!
Давай!
Майже попав.
Стріляй, та пофіг, що там твоя мама була, то не твоя
Нудно.
Узі, ти в порядку?
мама. То не твоя мать.
Ні.
Все, давай. Старанно. Все, а він то все зрадник.
Попалась, ідіотка, пошилася в дурні.
А ні, це точно. Ні, ну то все одно чуть підбільшує, знаєте.
На щастя для тебе, час перекусити.
Ну дуже ж хоче чогось дуже м'ясо просто, як вона сама всім сказала.
Запрошую тебе завітати в мій рот.
Перекусити. <laughs> Ні, ти не будеш обідом. Ти будеш обідом. <laughs> Що я сказав?
Ау, будь ласка, не треба.
А то вже справжній, сподіваємося, ну та не більше.
Крім того, це мені потрібно.
Та все, рятуй її. Ні, то точно щит. А що з Люцитроном? А, бабе! То я ще того унесе, якщо він там якимсь фігом ще живий. Я не сподіваюся, справді, що він не живий, тому що, ну, якщо. О, няш, няш, няш. Та блін, то голограма. Як шкода.
Що було...
А то що таке?
Що з цього було справжнім?
В чорну дірку якусь перетворилась.
Тишком, нишком, крадькома, підкрадаюся до тебе.
О, а то воно ще живе. А що тоді в чорну дірку перетворилось?
Ау.
Я походу неуважно якось дивлюсь чуть-чуть.
Ау. Ау, ау, ау.
А, все, на тебе вкололи. Та як воно ще живе? Реально регенерацію має. А все, знов ще одна чорна дірка. Імба. Куди воно все летить?
Що ви таке?
Все, давай. А що не так?
Ну, хто ви? Хоча по-чесному дуже реальне питання. Ну, де інформація, що він просто не кукольник, який робив таку штучку, щоб знищити зразу багато бункерів.
Узі?
Хоча я в то, ну, не вірю. А, ви оригінальні. Хоча ліпше б то був тоді не голограма.
Що ти робиш тут? А?
Він мені взагалі. Все, то вона, типу. А, ні. Я вже подумав, знаєте, що то її голограма. І вона зараз всіх їх знищить. Блін, я був дуже радий. Взагалі дуже радий, якщо б ті серії які. А, ні, бляха. Якщо після того будуть якісь філери, щоб не знаю, що сталося. О, дивіться, то наше червоне око. Нам мені подобається, але розмовляй на українській, слухай. О, що?
Шикарно, правда?
Прикольний тараканчик.
Пущу її.
А, дверка? Шикарно, правда? А як вони вижили? То той знак!
Боже, вибач, привид індустріальної сили.
Стоп. Теорія. Якщо в тої долі є той знак, то, можливо, вона з Ужі має якісь мега круті сили, і вона взагалі сильніша тих всіх, і Ужі про це не знає.
Затихни.
І якщо б то було б, типу, Ен там відрубав Ужі голову, то вона просто б відрегенилась. Чи для чого тут реген? Вона ще не показала, що регенерувати може. О, бідний чел. Нам ще не казали, що може регенерувати, тому що то не факт.
Зазвичай я ненавиджу твою компанію, але зараз ще гірше. За що мені така кара?
Аві, ну все, її вбивати будуть. Ні, давайте. <laughs> Ні, мені надії вже сумно стане. Типу ж, він тебе любив, ти його любив. А, йди в, не знаю, вбий того хана такого. Часом основний довольний момент. Солвером. Я буду тут Солвером називати. Дивовижно ще запам'ятав. Ліам Вікерс. Коротше, пам'ятайте, Ліам Вікерс — це дивовижна людина. Я його дуже дякую. Ну, якщо, можливо, зроблю відео зі своїми шизотеоріями. <laughs> Але, можливо, це вже я зроблю, коли вже наші серії про Ягору. А тут всім до побачення і па-па!